Всім привіт! На зв'язку ваш нутриціолог Мар'яна, і сьогодні поговоримо про джетлаг. Що ж таке цей джетлаг, як він впливає на наше травлення, на наш настрій і на наш рівень енергії. Також ви отримаєте від мене рекомендації, що робити, якщо дуже важко пережити цей джетлаг. І взагалі порекомендую, що потрібно їсти перед тим, як летіти, чи навіть після того, як ви вже в літаку, які лайфхаки можуть бути. І, звичайно, що весь цей а, відеоролик буде побудований не тільки на тому, що я десь прочитала чи вивчила, а також на моєму досвіді, тому що за цей рік я знаходилася в небі більше вісімдесяти годин. У салоні літака низький тиск, що знижує кисневий рівень у крові. Це впливає на уповільнення травлення. Вологість у літаку взагалі становить десять-двадцять відсотків. У порівнянні з тим, що на землі це тридцять-п'ятдесят відсотків, що впливає, звичайно, на сухість в роті і а, погіршує травлення їжі. У польоті наші рецептори втомлюються через а, низьку вологість і тиск. Їжа здається менш солоною або солодкою, саме тому в їжу, яка знаходиться в літаку, дають більше приправ, більше спецій, більше цукру. І, звичайно, завдяки цьому вона не є наскільки корисною, наскільки може бути корисною їжа, яку ви приготували вдома. І саме тут хочу сказати, що в літак ви завжди можете з собою взяти будь-який перекус, який буде не наскільки штучний, як їжа в літаку. Наприклад, яблуко, банан, горіхи, просто звичайні рисові хлібці, протеїновий батончик, будь-що. Останній раз, коли я летіла з Риму в Канаду, я з собою взяла шаурму, яку робив мій брат, і я змогла її з'їсти в літаку. Також ви завжди можете взяти з собою бутилку, в яку потім, коли ви пройдете реєстрацію, ви зможете, в принципі, там набрати води. Біля, переважно біля туалетів є відділення, де є такі, начебто, умивальники, і ви там можете натиснути кнопку і абсолютно безкоштовно набрати собі води. Чим це добре? Тим, що в, за рахунок того, що вологість в літаку набагато нижча, нам хочеться пити. Якщо ми не п'ємо, може бути запаморочення чи головні болі. Дуже сильно рекомендую, після того, як ви прилетите в місце, куди ви летіли, зробити зволожуючу маску, пити трішки більше води, їсти більше овочів, а також білкової їжі. Чому? Тому що коли ми прилітаємо в іншу країну, до прикладу, візьмемо, я з Риму в Канаду літаю Досить часто і через різницю в часі відбувається те, що настає джетлаг. Коли джетлаг – це, звичайно, що набагато більша втома організму, ти не можеш нормально спати, в постійному стані такої нібито втоми. І е, чому це відбувається? Тому що є зміна часового поясу. Я рекомендую під час перельоту не їсти сильно жирну їжу, солодку, е, їжу, яка дуже довго буде перетравлятися в вашому організмі, тому що е, під час того, як ми знаходимося в небі, тобто ми в літаку, наш організм зовсім по-іншому працює і зовсім по-іншому перетравлює ту їжу, яку ми йому даємо. Старайтеся уникати таких е, напоїв, як газовані напої, алкогольні різні напої, якісь енергетики, кава. Е, краще нехай це буде трав'яний чай, нехай це буде проста звичайна вода, яку вам завжди можуть а, дати, якщо ви знаходитеся в якомусь літаку, який летить, наприклад, як от а, в моєму випадку одинадцять годин, то там, звичайно, що можна попросити, просто вам дадуть бутилку води чи наповнять вашу бутилку водою, і ви будете мати доступ до того, щоб попити цю воду і е, відновити водний баланс в організмі. Тому що дивіться, який момент. Коли нашому організму не вистачає води, а, чим це шкодить? <laughs> Це шкодить тим, що організм знаходиться в високому стресовому рівні, крім того, що він в літаку, крім того, що ви будете переживати джетлаг і ви ще не даєте йому достатню кількість води, стрес буде набагато вищий. Щоб цього не було, п'єте водичку, їсте легкі якісь страви. Я завжди рекомендую в літаку пити воду набагато більше, ніж ви п'єте її зазвичай. Тобто кожної години хоча б двісті п'ятдесят грам. Чому? Тому що вологість в літаку набагато нижча, як я вже повторювалася і говорила. З свого досвіду скажу, що цього разу, коли я летіла декілька днів назад, я в літаку пила дуже велику кількість води, і коли я прилетіла в Канаду, через день мої набряки практично всі зійшли, тому що водний баланс відновився, організм відпочив трішки, і, звичайно, що набряки практично зійшли. Чому я говорю, що практично? Тому що люди, які думають, що джетлаг проходить через декілька днів, ви дуже помиляєтеся. Джетлаг проходить через тиждень-два. Це стається тому, що організму потрібно переналаштуватися на інші біоритми. Йому, звичайно, що потрібно знову звикати до тої чи іншої їжі, до тої чи іншої погоди, до того чи іншого часу, коли ви будете спати. І це дуже сильно впливає. Якщо ви розумієте, що перелітаєте з одного місця в інше і не можете потім заснути, Рекомендую прийняти мелатонін. Таким чином, ви поспите і за день-два ваш сон трішки нормалізується. Звичайно, це не буде абсолютно там так, що ви за день-два проживете джетлаг і все. На все потрібно час. І потрібно відчуття себе. Що потрібно вашому організму зараз? Що йому не вистачає чи чого йому забагато. Про це можете знати тільки ви, і, звичайно, що може підказати вам якийсь спеціаліст, але тільки ви йому дасте ту чи іншу інформацію, на основі якої він вам дасть рекомендації, що вам робити далі, щоб ви почували себе ще краще. Тут ще хочу дати рекомендацію, що після того, як ви перелетите в іншу країну, постарайтеся в перший день перебувати більше на сонці, для того, щоб нормалізувати і переналаштувати свій організм, для того, щоб потім вчасно лягти спати, щоб налаштувати свій внутрішній годинник. Далі, що б хотіла ще додати? Те, що коли я летіла в Італію, це майже місяць назад, я зробила декілька моментів, які я хотіла прослідкувати, як вони вплинуть на мій стан, внутрішній, зовнішній, і що буде відбуватися. І я вам скажу, що я була здивована. Набряків в мене практично не було. Що ж я робила? Перше, декілька днів до того, як летіти з Канади в Рим, я вже почала їсти трішки менше їжі. З собою в літак я взяла одну надзвичайну річ, яка позбавила мене набряків на обличчі. Ця річ – це просто звичайний масажний м'ячик. Він позбавив мене не тільки набряків на обличчі, а позбавив того, що в мене, знаєте, як деколи буває, що болить спина, тому що ти сидиш довго в літаку, бувають набряки і так далі. Щоб цього не було, ви починаєте цим м'ячиком промасажовувати собі ззаді, спереді, отут можна промасажувати, обличчя, якщо це гумовий м'ячик, то звичайно, що можна навіть і обличчя. В принципі, можу вам сказати, що набряки зійшли дуже швидко. Я себе почувала дуже добре, тобто не було головної болі, не було зажатості в плечах. Попри те, я вставала в літаку і починала робити якісь певні рухи. Чуть-чуть там руками, ногами, махала, рухалася. Це дуже важливо, хоча б кожних дві години вставати і рухатися, якщо ви не заснули в літаку. Дуже круто працює. Якщо ви маєте таку можливість, не тримати ноги вниз в літаку, а саме лягти, наприклад, або рівно так, або так, як мені повезло, я сиділа одна на трьох кріслах, і я, звичайно, що лягла в довжину по кріслах. Рекомендую також в літаку зайняти свою свідомість, зайняти себе. Тому що, дивіться, якщо ви будете сидіти, вам буде скучно, ви почнете хотіти їсти. Це стається в більшості кількості людей. Щоб цього не відбувалося, ви можете себе зайняти, подивитися фільм, послухати музику, візьміть книжку, почитайте. Якщо це аудіокнижка, скачайте її перед тим і просто слухайте. Дуже рекомендую налаштуватися на те, що може не все піти так, як вам цього хочеться. В моєму випадку було е, цього разу досить дивна ситуація, коли з Торонто я летіла в Калгарі. Мені не сподобалося те, якою авіакомпанією я летіла. Мені не сподобалося те, яке було відношення до е, пасажирів. Мені не сподобалося те, що літак був з запізненням майже три години, а нас попередили тільки те, що буде запізнення на годину. Тобто не було нічого чітко, зрозуміло, і це був нічний рейс, і це було дуже важко. Тому давайте щодо рекомендацій, як вибирати білети і на що звертати увагу. І тут я вам скажу, що я точно вам щось підкажу з того, що ви зможете використати в своєму житті, тому що білети за цих два роки в Канаді я купляла дуже часто. Перше, якщо ви летите, до прикладу, в Канаду, а знаходитесь в Європі, слідкуйте за цінами, коли в Канаді ніч. Тоді ціни будуть трішки дешевші. Друге, не дивіться на білети е, субота-неділя, тому що, звичайно, що ціни будуть набагато вищі. Третє, дивіться на білети з різних гаджетів, тому що чим частіше ви заходите на сайт і дивитеся, тим більше система розуміє, що вас цікавить цей білет, і потім починають рости ціни. І ціни будуть абсолютно різні на всіх гаджетах. Це також вже перевірено. Далі, що можу порекомендувати, це не брати нічні перельоти. Особливо, якщо ви маєте пересадку, як от я. Я мала пересадку в дев'ятій вечора, в результаті літак спізнився, ми майже одинадцята чи дванадцята ми вилетіли з Торонто. Я була втомлена дуже сильно, тому що перед тим в мене вже був дев'ять годин переліт з Риму до Торонто. І я вам скажу з свого досвіду. Я дуже сильно пожаліла про те, що я не заплатила сто п'ятдесят доларів більше і не полетіла в п'ятій годині вечора літаком в Калгарі. А заплатила менше і в результаті дуже сильно була втомлена. Е, дивіться, що відбувається. Відбувається те, що коли ви берете білет, ви думаєте, що вам вистачить сил, що все буде добре, що ви там будете по аеропорту ходити, щось дивитися. Це все реально фігня. Тому що е, з тим, з чим я стикнулася в Торонто, я була вражена. Е, коли ти виходиш з літака, ти, звичайно, що знову починаєш, вертаєшся назад на стійку реєстрації, і так це все проходиш, як, в принципі, до того. І там немає ні нормально де сісти, а, ні ти не можеш піти ні в який магазин, бо магазинів, в принципі, немає. І коли ти чекаєш шість-сім годин, ти не маєш що робити. Їхати кудись в місто немає часу, і тим більше в тебе дві валізи з собою. Якщо ви, звичайно, що якщо ви без багажу, то можете е, кататися. Але я б порекомендувала від себе, все-таки, якщо ви можете заплатити тих сто-сто п'ятдесят доларів більше, візьміть денний рейс. І ще одна фішка. Якщо ви летите в іншу країну, старайтеся робити так, щоб ви вилетіли, наприклад, я вже це, до речі, спостерігала декілька разів за собою і розумію, що на наступний раз я так само буду робити. Ви вилітаєте, наприклад, якщо, до прикладу, взяти Канаду, з Канади вечором, і ви прилітаєте в Рим в день, але тобто ви прилітаєте біля обіду, і вам залишається декілька годин і буде е, вечір, тобто буде ніч і ви будете спати. І перший день максимально себе дотягнути до вечора. Якщо ви можете дотягнути до дев'ятої вечора, окей, можете до восьмої, окей. Головне, не лягати спати швидше. Якщо ви ляжете швидше спати, все пропало. Тому що потім буде дуже важко організму включитися. Тобто ви, крім того, що і так був збій, ви ще його е, напружите більше, як накинете більше цих дров, тому що переспитеся чуть-чуть, і потім що? І потім нічого. Хочу ще поділитися з вами тим, з Італії вас відпускають з валізами і практично ніхто не перевіряє точно, скільки ви чого везете. Перевірено на собі вже три рази чи чотири. А от в Канаді, навіть якщо сто грам більше, вони будуть е, казати, що ви маєте за це заплатити або витягнути ту чи іншу річ. А ще така рекомендація від мене, на якій я попалилася цього разу дуже сильно. Мене це прямо дуже сильно роздратувало. Щоб ви розуміли, я коли, коли ця ситуація зі мною сталася, я в Торонто в аеропорту почала плакати. Я та людина, яка не плаче практично ніколи. Но мене це так сильно роздратувало, і я наскільки сильно там багато енергії втратила, що я почала плакати. Сталося так, що з Риму до Торонто я могла вести, то у мене було три речі. У мене був рюкзак, валіза маленька і валіза більша. Коли я прилетіла в Торонто, в Торонто мені треба було за ручну клаж, тобто за ту валізку мою маленьку, Заплатити. Я, звичайно, що в Римі за неї не заплатила, тому що подумала, що в аеропорті буде дешевше. Не подумайте так, як я, і заплатіть наперед. Тому що в е, білеті, якщо б я одразу е, була оплатила ще в Римі, я була б заплатила тільки всього-навсього шістдесят канадських доларів. А в Торонто в аеропорту я заплатила цілих сто. Та проблема не в тому, що заплатити потрібно було сто доларів. Не в тому. Проблема зовсім в іншому. В тому, що ти приходиш на реєстрацію, а вони кажуть, що картки в них не приймає. А кеш вони також не приймають. А як я маю заплатити? Йдіть в обмін валют і там скажіть, що вам на карточку, тобто як gift card, поставили сто доларів, які ви нам оплатите. Щоб ви розуміли, за рахунок того, що ви робите такий от, а, цей всей маневр, ви теж платите за послугу. сім доларів ще на цьому. Я мала готівку тільки в євро, щоб ви зрозуміли, що в аеропорту е, міняють євро з канадським доларом майже один до одного. Е, та тільки не проблема в тому, що я влетіла, проблема в тому, що моїх нервових клітин дуже пішло багато, а нервові клітини не відновлюються, тому не робіть так, як я. Єдиний плюс цього всього, що коли ви платите за цю валізу, її вже ніхто не важить, ви можете складати туди все, що хочете. Я в маленьку валізку, оцю таку саму маленьку ручну клаж, наклала майже тринадцять кілограм. Знаєте чого? Книжок. Книжок з Італії. Так, я та людина, яка вже два роки, буде п'ятнадцятого грудня, два роки, як ми в Канаді. І я кожного разу, коли їду в Італію, я з Італії везу пів валізи книжок. А, тому цього разу моя ціла маленька валіза – це були просто книги. Але ще до чого хочу довести. Якщо ви розумієте, що в літаку вам може стати погано, ви маєте високий тиск, переважно люди, які мають високий тиск в літаку при взлеті і при посадці почувають себе погано. Старайтеся ще перед перельотом почати пити трішки більше води. Друге, майте завжди якусь карамельку або жувачку. І коли ви маєте йти на взльот, просто починайте смоктати цю карамельку або жувати просто жувачку. Тоді, звичайно, що буде набагато легше. Ще що хочу сказати. Для тих людей, хто має низький тиск, так як я, для мене, наприклад, якщо вісімдесят на п'ятдесят, я себе почуваю нормально. Я себе почуваю ідеально. Був в мене такий момент в лікарні після операції, що мені поміряли тиск, і вони були вражені, що у мене було шістдесят на сорок. Вони казали, що вони такого тиску ще в житті не бачили, а я, попри те, ще навіть нормально трохи ходила. Постарайтеся Після того, як ви прилетите в те місце, де ви вже будете певний час проживати, не нагружати одразу свою травну систему. Може бути відчуття, якісь такі, як начебто їжа не травиться. Я вам скажу, що я стикнулася вже два рази з тим, що у мене джетлаг стається, коли я повертаюся з Риму в Канаду, не е, саме біологічного годинника, а того, що моя травна система перестає нормально працювати. Це те, що я не маю апетиту, це те, що мене тошнить. Практично е, постійно. Єдине, коли мене не тошнить, це коли я просинаюся зранку. Як тільки я починаю їсти, мене починає тошнити. Абсолютно не робіть ніколи того, що ви перестаєте їсти. Ні. Потрібно їсти просто меншу кількість їжі і скільки можете. Я, наприклад, просто поки не адаптується мій е, організм, їм два рази в день, інколи можу вечором ще щось з'їсти, але це прямо там овочі, просто салат, або може бути, що вип'ю просто кружку чаю. Дякую за те, що ви мене прослухали до кінця. Буду дуже вдячна, якщо ви мені поставите вподобайку. Я дуже стараюся а, давати вам не тільки інформацію про себе, але й корисну інформацію, яку, а, яка допомагає мені і може допомогти вам. Ця інформація – це мій досвід, а, який я збираю, в принципі, протягом декількох років. Запрошую вас до себе в Інстаграм, де я більше розповідаю про здорове харчування, про те, як важливо дбати про себе, про свій внутрішній стан, про свій організм в цілому та ділюся складними речами по-простому. Розповідаю прямо так, як воно є. Бажаю кожному з вас переживати легко ваші джетлаги та літати з легкістю і з задоволенням.